Одеська сценка. Трамвай, кондуктор так дивиться на мене, раз дивиться, другий раз, потім підходить, говорить: "Ви знаєте, мы вас узнали". Я кажу: "Да". Говорит: "Билет не нужно". Я кажу: "Чому?" "Ну, потому что вы должны знать, что все трамвайщики против Януковича".
Вибачаюся за дисконект, це вилетіла аплікуха на андроїді.
Я кажу: "А автобусники?" "Вы знаете, за автобусников говорить не буду, но все трамвайщики против Януковича". І це мені нагадало цю одеську ситуацію.
Іноді вилітає аплікуха на андроїді.
Але, люди, ви знаєте,
Добраніч, приходьте ще.
те, що називається Євромайданом зараз, це найкрутіше, що є в світі.
Можете записати лінк на трансляцію, завтра трансляція буде продовжуватися.
Ось коли мені починають телефонувати зі світової служби бі бі сі, бі бі сі World Service, і це е, аудиторія приблизно сто п'ятдесят мільйонів.
А кого представляти вообще? А, Спільно ТВ. А документи є у вас?
От під час того Майдану це практично було по десять включень в день.
А, ні, з собою нема, трансляцію веду онлайн. Так, тобто.
Ось уже декілька днів тому почалося стосовно цього Майдану. Вчора було цікавий дзвінок з Вашингтона, якийсь американець, якась там радіостудія підключається. І перше питання типово американське. Звучить українською мовою приблизно так. А чому сотні тисяч українців вийшли на вулицю заради торгівельної угоди з Європейським Союзом? Тому що для американців, ну, торгівельна угода зрозуміло. Вони чули, що це якесь там Association Agreement, але коли ми вже там п'ятнадцять хвилин поговорили, то стало зрозуміло, що і та аудиторія буде розуміти, що тут відбувається. Що я хотів вам сказати? Вчора я отримав на свою пошту від канадійських друзів інформацію про те, що один мільйон триста тисяч е, українців тільки в Торонто зібралися і провели свій Євромайдан. Вони, вони обіцялися прислати. Дякуємо! Дякуємо! Але там сьогодні, там же часова різниця, теж написали, що сьогодні у них буде спікер Рибак. Я взагалі на цього Рибака ображений, тому що багато людей путають Рибак, Рибачук. Я вже декілька разів казав, що я не Рибак, я Рибачук. Тому у нас особисті якісь з ними стосунки. Але Рибак там, я жартую, Рибак буде сьогодні в парламенті канадійському, і він почує і про український вибір, і про те, кого підтримують українці за кордоном, бо вони, наші політики, там же ж заграють завжди з діаспорою. І е, нас переконали в тому, що все, що ми робимо тут, оті півтора мільйони українців, які зараз в Канаді, і українці по світу, тому що така ж хвиля пішла через комітет світовий українці по всьому світу. Я бачив позавчора голову цього комітету, він з Австралії, тут на Майдані. Але це мене, українці, це мені зрозуміло. Але коли я п'ять років працював в Індії, коли там в Калькутті виходять індуси з українським Майданом, з українською хвилею, коли тут е, приходять до нас якісь люди з Балтії, просто прості громадяни, на телефон знімають ролик і кажуть, ми зробимо українську хвилю просто по Балтії. Ця хвиля зараз котиться по всьому світу. І Найкраще, що ми з вами зробили, ми взяли і залишили двері для України в Європу відкритими, я б сказав би, назавжди. Не, не, не зможе оце нещастя, яке ми обрали президентом, підписати угоду.
Да, якщо треба, лінк ще є на сайті Spilno ТВ, тобто ви можете завтра підключитися, якщо не знайдете на Ustream лінк, можете подивитися на Spilno ТВ.
Оберемо краще, і те краще обов'язково підпише. Просто ви маєте розуміти, що те, що ми з вами зробили, ми насправді залишили Україні шанс. Бо кожен раз, коли ці двері відкриваються, закриваються, поки тут політики розбираються, не розбираються, коли з нами зараз стоїть, коли українська хвиля зараз котиться по світу, це означає, що двері для нас з вами ніколи не будуть закриті. Ми, звичайно, будемо стояти тут і вимагати, щоб у Вільнюсі, оце знову наше нещастя, таку угоду підписало. Якщо воно не наважиться, ми зробимо так, що українці наступного року оберуть гідного президента, за якого не буде соромно, що він представить нашу країну. Ми зробимо так, що президентська кампанія буде навколо того, хто краще і гідніше може нас з вами представляти в світі.
На вулиці плюс один градус.
Тому що знову українці заявили про свою позицію. Нам якось так не дуже везе. Є розумний дуже народ, про що люблять говорити політики, і є політики, які ніколи не дотягуються до розуму цього народу. Це треба вже зупинити.
Добавлю, будь ласка, від себе особисто. Ми не будемо чекати, поки президент щось там буде це. Я готовий стояти тут довго, доки не підпише і не визнає свої помилки.
Так. Віддавати якісь.
Я до кінця.
Я, я хочу всім подякувати і хочу, щоб всі, кожен, комусь праворуч, комусь ліворуч сказав дякую, тому що ми, перш за все, об'єднались між собою.
А на нас нехай спить, а на Майдані класно, тому трансляцію я зараз не можу просто виключити.
І давайте, ну, поки не цілується. І також хочу сказати дякую Руслані, тому що вона реально тут отжигала як зірка. І всіх нас заводила.
Давайте на Майдані цілуватись, обніматись.
Дякую! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Слухайте, народ, але вчора в нас був такий випадок, ви знаєте, коли одному з хлопців стало дуже погано.
А так.
Я згадав про дякую і хочу, щоб ми сказали ще одне дякую. Людині буквально врятували життя. І знаєте, хто врятував? Міліціонер звідти. Давайте ми до них розвернемося і скажемо міліції: дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Не скажу, де, де взяли. Але вони так мене обійшли з двома букетами.
Що з європейського прийшов, то там, там тримає все те, що там стоять бочки, які палять вогонь.
Ну, на європейській площі люди більше розмовляють, а тут танцюють, а тут більше драйвово, ніж на європейській площі.
Тут просто як, атмосфера класна.
Тут атмосфера більш драйвова і більш жива.
І як, і все ж кажу, класна атмосфера, і все.
Вона як артист, це треба бачити вживу. Отак от.
<laughs> Люди, які наколоті апельсини, це не той рік.
Я не гаду.
Що? Наколотів.
А валянки?
А валянки, не знаю. Про валянки ще не питали.
Американські. А,
Дивіться, це, це наша охорона, яка допомагає е, в будь-яких випадках, якщо що трапиться, але я надіюся, що нічого не буде, правильно, хлопці? Бо у нас нормальна тусовка, яка м, люди, люди мирні, які зібралися і достоять до того, що ми доб'ємося свого.
а це так, а який сайт?
Е, Спільно ТВ, громадське телебачення.
Вільно?
Спільно ТВ, Spilno.tv.
Ще одне.
Ми до вас, до речі, завтра хотіли сюди, хочемо сюди привезти е, проектор з генератором, щоб можна було трансляцію показувати людям, що про них пишуть і, і що люди інші, тобто.
Я дивився четверте онлайн телебачення.
Ну, я кажу, тобто, у нас проектор якби ми вже знайшли, знайшли генератор, хотіли сьогодні принести, але не знайшли ноутбук просто сьогодні. Тобто зав- завтра хочемо до вас.
А Spilno.tv, як там крапка?
Е, Спільно dot T V. Ну, з крапка T V, спільно крапка T V.
Це ж як?
Буду дивитися телебачення. Бо телевізор взагалі вже давно не дивлюся.
Я тут дивлюся. Я все знав про революцію з інтернету. Думав, що ВКонтакті, думаю. У, є. У Львові типу. А що нова кричалка придумав у Львові.
А потім там записи подивитися записи чи ні.
А, не можу сказати. В онлайні воно точно транслює, а записує чи не записує, вилітає програма і не, не зберігає багато.
Тобто потім на майбутню історію.
<laughs> Дякую за те, що дивилися нашу трансляцію. Е, котру годину. У мене дійсно вже замерзають руки. Я думаю, що я хочу з вам показати, що буде тут відбуватися завтра. І завтра давай ще повернуся з трансляцією з Майдану. Е, це моя рідна фамілія, яку я написав. Тобто з вами був Богдан Майло спеціально для Spilno.tv. Дивіться на завтра у прямій трансляції з Майдану.